Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під масованим ударом дронів були атаковані Приморсько-Ахтарськ. Це те місце в Криму, звідки дуже часто запускають шахеди на нашій території. Повідомляють про як мінімум два прильоти по військовому аеродрому. Удар також був по підстанції, внаслідок чого зникло електрозабезпечення. Також українські Б П Л А сьогодні вночі атакували Ен Пе Зе у Ростові. Офіційна влада, як завжди, стверджує про загоряння комишу, але місцеві кореспонденти не дають з бригади і зафіксували прильоти не по комишу. Пишуть про нову аварію на Ростовській АЕС через виведення з ладу турбін підстанції. Знову витік охолоджувача. Мільйони росіян без світла евакуюють дитячі будинки, дома престарілих, перинатальні центри. Вперше росіяни жорстко відчули, що таке війна. В той же час Патрушев збирає радбез, йому терміново потрібна зупинка війни. Він задіє усі канали. Вчорашній замах на Трампа пришвидшить його перемогу, чим тим самим, на думку Патрушева, і закінчиться війна. Мирний план, який публікували телеграм-канали, ми показували не так давно. Наразі деякі частини війська знімають з фронту та повіряють до Москви на захист. Патрушев готується закінчити війну та воює з олігархами та військовими, які пішли проти. Втім, нам своє робити. В Ростові зруйнована рембаза та казарма, де жили і навчалися російські військові. У пропагандистів істерика, ось що пишуть. Ракетный удар по Ростове, погибли более двадцати военных. В С О нанесли массированный удар по Ростове. В результате попадания ракеты и попадания обломков погибли, по предварительным данным, двадцать два военных. Еще более двадцати ранены. По словам наших источников в правительстве и Генштабе, ракеты попали в здание, где проходило собрание офицеров, погибли минимум четверо. Важный военный объект, еще один объект и мирные дома серьезно пострадали, в том числе от попадания осколков сбитых ракет, но мирные не погибли, только военные, точечный удар. Это были Атакамс. Такие ракеты сложно сбивать, поэтому у нас, к сожалению, есть и пострадавшие, и серьезные жертвы среди военных. Также выведено из строя важное оборудование, которое связано с рабочей системой РЭБ и П В О. Какое я вам, конечно, говорить не буду, отметил один из собеседников. По словам источников в Генштабе, погибли двадцать два военных. По мирным пусть гражданские власти комментируют. По военным ситуация такая печальная, сказал он. Также собеседник призвал жителей Ростова ходить в бомбоубежище. Он посоветовал, что это сейчас не делают даже военные, которые почему-то расслабились. В С У очень сильно выносят тыловые базы. Це вже не перший удар по Ростову. Два тижні тому у Ростові був приліт біля Академії внутрішніх справ, де базувалися російські окупанти. За даними телеграм-каналів, глава так званої Л Н Р під завалами. Загинуло до тридцяти дев'яти окупантів, ще п'ятдесят вісім поранено. Удар ракетами Атакамс по будівлі, де проводилася нарада та нагородження.
А Е С в Росії. Один із дронів вибухнув поруч зі складом з ядерними відходами. Як повідомляє російський телеграм-канал «База», вибухові пристрої на двох Б П Л А з якихось причин не здетонували, а третій безпілотник Нібито вибухнув біля складу з ядерними відходами, в результаті чого був пошкоджений фасад будівлі складу. Перший впав у зоні кінологічного містечка і не здетонував. Другий безпілотник, реактивний Б П Л А літакового типу, знайшли лежачим на асфальті. Безпілотник ніс вибуховий пристрій, але він не спрацював. А ось третій безпілотник атакував склад з ядерними відходами. За інформацією джерела, в результаті вибуху пошкоджено фасад будівлі складу, пише.